У Стрілецькому нещодавно групою направилися на позицію, отримали бойову задачу стріляти у напрямку, де знаходяться ворожі війська. Ми відстрілялися, після чого по нашій позиції відбувся обстріл. Ховалися. В подальшому прилетів Мавік, вираховував, де наш квадрат, де ми знаходимося. Після чого ще були обстріли, і мінометні, і кабами. Ще був один приліт між нашою позицією та мінометом, де ми отримали, мабуть, контузії. І побачили, що наш міномет вже зруйнований. Четверо з нас ховалися у бліндажі, а один дивився за тим, що коїться на небі. Один з нас, який сидів на той час, побачив ворога, який виліз з кущів і почав вести вогонь. До нас залітали гранати, і ер ге дешки, якісь газові. Коли закидували гранатами, ну, вже почало першити у горлі, гірчило, кашляти почали. Ну, розуміло, що чимось нас витравлюють, чим саме не розуміло. Це все було в диму. Коли граната розривалася, вухо все піщало, гуртом якось там команди надавали одне одному, міняли, відстрілювалися. Якийсь час, може, і було страшно, але це вже потім. Дали їм відсіч, по черзі ми виходили, відстрілювалися. Почали за допомогою пе ка ема відбиватися, вони зрозуміли, що вони нас вже не зможуть здолати, і ми так думаємо, вони почали відступати. Ми вилізли з бліндажу і побачили знов, що йде обстріл. Вже було видно, що позиції майже нема. Ми зв'язалися з командуванням, де нам дали команду евакуйовуватися. В небі були мавіки, які ми не зрозуміли, наші, не наші. Сутінки вже були. Потім приїхала машина, вже нас забрала. Трошки краще, звісно, коли вже якусь медичну допомогу надали, але ще відходимо.
На сьогоднішній день в лікарні в нашій установі лікуються і стаціонарні, і амбулаторно пацієнти. Багато пацієнтів, які поранені. На сьогоднішній день це є і поліцейські, і військовослужбовці Нацгвардії України, і прикордонної служби. Поранення є різні. На сьогоднішній день є поліцейські, які у нас лікуються. Вони отримали Закриті черепно-мозкові травми, це вважаються більш легкими. Всі мають акубаротравми, всі знаходяться на лікуванні. Зараз проходять до обстеження, тому що під питанням знаходиться діагноз, ставимо діагноз гостра сенсоневральна приглухуватість. Будемо обстежувати, будемо лікувати. З усіма хлопцями працюють психологи, мультидисциплінарні реабілітаційні команди. Всі получають все, що потрібно. Прикладаємо всіх зусиль, щоб хлопцям допомогти, вилікувати, поставити на ноги, скоріше відправити в стрій, але трошки вони мають відпочити, пройти реабілітацію. Дуже вдячна керівництву ГУ Н П за те, що вони завжди приходять до своїх хлопців, провідують. І дуже вдячна за допомогу нашій установі, тому що коли б не звернулася, миттєва реакція і завжди позитивна.